Ви дивитесь «Інфокар». Я Ярослав, а ось це новісінька Maserati GranTurismo Modena. Ну, який тут звук! О! Коротше, зустрічайте. Ковток повітря, стисненого у кількасот, та може навіть більше разів. Maserati GranTurismo. Так, я розумію, що вона вам геть не потрібна. Я розумію, що огляд ай ді чотири подивилося більше, бі уай ді Song ще більше, а про Xiaomi я взагалі мовчу. Але ви чули про... <clears throat> краще англійською. Big Balls. Ось це про Мазераті. Але повірте, навіть просто мати шанс торкнутись подібного авто, ну тут будь-які рейтинги і перегляди стають просто пилом. Звісно ж, такі автомобілі зараз не на часі, але якщо вже є можливість, то просто хотілося б зробити паузу і трохи відволіктись. Можливо, подарувавши комусь з вас мрію. Можливо. Для мене історія Мазераті почалась десь в дев'яносто шостому. В той час я геть не розумів, що ось це таке, але я вже фанатів від автомобілів, збираючи німецькі каталоги авто та, звісно ж, там вкладиші турбо. І от в той час у дворі будинку навпроти мого, а це була гостинка на Борщагівці, стояла Мазераті. Гіблі, або може це була Кватропорте, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, але я добре пам'ятаю інше – тризуб. І ось той тризуб на решітці взагалі не давав можливості спокійно проходити повз. Я запитав у батька, що таке Мазераті, і він мені відповів щось по типу, ну це як Мерседес, тільки італійський. І от пам'ятаєте ці екзистенційні питання в дитинстві, типу, хто крутіший, Брюс Лі або Джекі Чан, Бетмен чи Супермен, Термінатор чи Рембо? І одне з таких питань я також задав батькові. Мерседес же крутіший. І тато відповів, не думаю.
Пройшло вже до біса років, хіба не тридцять, і мені несказанно пощастило. В мене є можливість познайомити вас з Мазераті. І не просто з Мазераті, а саме з Гран Турізмо дві тисячі двадцять четвертого року, який дійсно сьогодні, м'яко кажучи, далеко не у кожного в шорт-листі вибору автомобіля. Жорстка міжкласова конкуренція і традиційна нішевість сегменту джі ті, а заразом і вартість, роблять ці автомобілі вкрай рідкісним явищем. Сегмент джі ті як підклас виник не так вже й важливо коли, бо ж багато виробників приписують собі саму ідею створення. Втім, сам термін «гран туризмо» походить з італійської мови і буквально означає «велика подорож», та вперше з'явився на Альфа-Ромео тисяча сімсот п'ятдесят granturismo ще в тридцятих.
Тоді Мазераті та Альфа жили окремими життями. Це тільки в дев'яносто третьому вони зустрілись під одним дахом Фіат. До цього спільного в них нічого не було. Ну, майже. Дизайн.
Італія – це центр світового автомобільного дизайну, вважайте його батьківщина. Пінінфаріна, Бертоне, Загатто – ось те, що об'єднувало першочергово легендарну трійцю в особі Мазераті, Альфа-Ромео та, звісно ж, Феррарі. Кожен з цих брендів відокремлено один від одного дійсно став символом витонченості, причому, говорячи про Мазераті, як на мене, це відчувалось скоріше сильніше за інших. Гран Турізмо двадцять четвертого року – це одночасно і стриманість, і драматична агресія, вдало схована за цими плавними лініями.
Але ж розміри. Його довжина чотири дев'яносто шість. Це на один сантиметр більше, ніж довжина Land Cruiser двісті. Ширина, звісно, також тут без декількох сантиметрів два метри. Ну і враження посилюється низьким дахом. один тридцять п'ять від землі. Ну і, власне, як і має бути, довжелезний капот.
Хоча це раніше мало б бути. Традиційно під капотами справжніх джі ті стояли двигуни на вісім плюс циліндрів, і дуже часто це були дещо спрощені версії двигунів від спорткарів. І, в принципі, тут теж так.
Тому що ось це Неттуно. трилітровий ві шість від суперкару ем сі двадцять. І цей трилітровий ві шість з кутом розвалу у канонічні дев'яносто градусів та двома турбінами там видає шістсот тридцять кінських сил і сімсот тридцять ньютон-метрів крутного. Фактично, цей Неттуно, що в нашій інтерпретації звучало б як Нептун, Найпотужніший серійний ві шість коли-небудь створений. Фактично, цей Неттуно потужніший за восьми та останні дванадцятициліндрові двигуни від бі ем ве та Mercedes. І фактично, в технологічному плані, це найбільш ефективне творіння людини, якщо ми говоримо про Д В З.
З'явившись в двадцятому році, цей алюмінієвий двигун став першим за двадцять років повноцінно власним мотором Мазераті. Причому при всіх своїх потужнісних характеристиках він вкладався в норми Євро шість бі та мав до дванадцяти літрів на сотню, заміряних в реальних умовах.
Погодьтесь, це небагато, якщо враховувати потужність. І якщо раніше цим можна було б нехтувати, то от зараз ці суворі вимоги екології змушують виробників вдаватись до інтеграції гібридних технологій. І це круто, сучасно і ефективно. Але Мазераті пішли іншим шляхом.
Вони використали раніше несумісні рішення – подвійне впорскування та передкамерне запалювання, що напряму прийшло зі світу Формули один. Ця технологія передбачає додаткову камеру згоряння, яка розташована між свічкою запалювання та основною камерою. Іскра підпалює суміш в додатковій камері, яка завдяки вкрай невеликому об'єму з неймовірною швидкістю подає розпалену суміш в головну камеру, підпалюючи основну частину.
Це дозволяє підвищити ефективність згоряння палива, забезпечуючи більшу потужність та кращу продуктивність загалом. Поєднання подвійного впорскування, яке дуже широко зараз представлено практично у всіх світових сучасних виробників, з передкамерним запалюванням до Неттуно серійно ніде не використовувалось. Феррарі та Мерседес, наскільки мені відомо, вони тестували подібні системи, але врешті-решт вони відмовились від їх використання. Таке рішення вимагає складної системи управління та дуже високоточного налаштування. І як результат робить всю цю систему, ну, скажімо, занадто дорогою для масового виробництва, але вкрай ефективною.
Саме тому на початку я так фривольно видавив з себе це Big Balls.
Бо не всім це під силу. В нас під капотом саме цей Неттуно, але у версії Модена його дефорсували до чотирьохсот дев'яноста кінських сил і шестисот ньютон-метрів крутного при двох з половиною тисячах обертів. Що цілком логічно, все ж джі ті, а не спорткар.
Але головне тут не цифри нуль сто, тут важливі враження, а враження зараз. Дуже плавно і лінійно відбувається прискорення. Ось ці шістсот ньютон-метрів везуть вас по справжньому широкому діапазоні, дозволяючи долати вам, зараз скажу скільки, сто сорок ще на третій передачі. Ви уявляєте собі? І все це супроводжується не аж занадто розфарбованим звуком. Мазераті вміє звучати правильно, і ось ця Gran Turismo звучить. А, звісно ж, ві вісім має більше приємних слуху обертонів і глибини, але і ві шість Неттуно звучить напрочуд приємно.
Maserati GranTurismo цього покоління завжди виключно з приводом на всі чотири колеса. І представлена не лише у версії Modena, як у нас. Звісно ж, більш заряджена модифікація Trofeo також доступна. Там буде вже п'ятсот п'ятдесят кінських сил і шістсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного. І в порівнянні з Gran Turismo раніше це просто нечувано.
Тому що в попередній генерації найпотужніша Gran Turismo Sport дванадцятого року з ві вісім видавала чотириста шістдесят кінських сил і п'ятсот двадцять ньютон-метрів крутного, що менше за Модену, не кажучи вже про Trofeo. Але і це не все. Gran Turismo Folgore. Чули про таку?
Це електрична тримоторна версія, побудована на електродвигунах зет еф, яка сукупно розвиває сімсот шістдесят одну кінську силу, але це не головне. тисяча триста п'ятдесят ньютон-метрів. Така Мазераті, як запевняють, розжене вас до першої сотні за два і сім, а її батарея об'ємом у сто п'ять кіловат-годин дозволить вам проїхати до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів без дозарядки.
Кажуть, одна така Folgore вже з'явилась в Одесі, до речі. І ви оцінили ось це батарея на сто п'ять кіловат-годин. Тобто, могли б поставити на вісімдесят, скажімо, вона менша і легша, і цифри прискорення одразу б покращились би. Хоча два і сім, а чи треба краще? Ну і плюс до всього ж, джі ті, Gran Turismo, велика подорож. Вона має проїжджати на одному заряді чим більше і з чим більшим комфортом.
Саме тому в нас пневматична підвіска, яка дозволяє навіть на цих не тільки різношироких, а й різнорозмірних колесах без якихось вагань виїжджати на наші дороги. Відпрацьовує вона все дуже пристойно.
А якщо врахувати, що не для наших доріг вона створена, так взагалі. Але от що тут по-справжньому вражає, так це кермо. Вірніше, навіть не кермо, а сполучення керма з підвіскою. Тому що в будь-якому режимі, а їх тут, до речі, три, це стандартний джі ті, комфорт і спорт, і в кожному з цих режимів ви можете окремо затиснути або розпустити амортизатори. Клас! Так от, в будь-якому з цих режимів, якщо ви зробите ось так, то ви, скоріш за все, не повірите своїм очам.
Я ж казав.
Мазераті має вкрай точно налаштоване шасі. Підвіска слухається керма дуже швидко і готова виконати всі завдання без якихось непрогнозованих ситуацій. Причому це стосується не тільки режиму затиснених амортизаторів. Ну і, звісно ж, кермо. Повновісне, в міру важке, але головне, точне настільки, що іноді ви дійсно не вірите тому, що відбувається.
Чому? Чому вона це робить абсолютно спокійно? Як взагалі це можливо? Ні, я розумію, там маленький ес ел ка, але ес ел ка він, ну, збитий і короткохідний по підвісці, тут же навпаки комфорт у всьому. Але кермо налаштовано просто феноменально.
Як, мабуть, можна було б сказати і про салон. Матеріали і якість виконання сучасних Мазераті, я відмітив це ще під час короткого огляду Грекаля, зробило крок вперед, а можливо й не крок, а ривок.
Всі елементи і механізми якісні, але і виглядає от все це, ну як кажуть, на всі гроші. Бо так воно і є.
Вартість Maserati GranTurismo – це про сто вісімдесят, сто дев'яносто, двісті тисяч євро в залежності від виконання.
Ні, можливо, можна і дешевше, але ну, наше авто – це двісті одна тисяча євро. І це ж Мазераті. Тут тільки колір може коштувати як новий Nissan або Ford. Ну так.
І це не жарт. Найдорожчий колір, коли-небудь замовлений в Україні на модель Levante, коштував тридцять три тисячі. Давайте ще раз. тридцять три тисячі євро колір. Салон, до речі, чотиримісний. Точніше, я б його скоріше назвав два плюс два. Тобто задній ряд тут досить формальний за кількістю простору. Проте він є. Два екрани по центру. Звісно ж, сучасні речі на кшталт бездротових CarPlay та Android Auto або бездротової зарядки. Все тут є. Камери, безпека, навіть годинник на місці.
Важлива фішка, притаманна люксовим автомобілям. Але в цьому поколінні годинник став, ну, так би мовити, смарт.
Тобто це екран, на який іноді ще приходять різні сповіщення.
Ну, сучасність. Насправді про салон мені особливо більше нічого додати. Я думаю, ви все бачите власними очима. Скажу тільки, що ось все це тут не виглядає якимось чужорідним, стороннім. Впевнений, я не один розділяю думку, що сенсори в автомобілі – це не про здоровий глузд. Так. Але справа в тому, що для того, щоб не здаватись архаїчним, для початку непогано було б спробувати не бути архаїчним.
Аудиторія автомобілів, подібних Gran Turismo, вона молодіє, і італійці прекрасно це розуміють. Тому такі речі тут вимоги часу. Подобається це комусь чи ні. Мазераті провели шалену роботу, повністю оновивши своє купе, відмовившись від ві вісім, як у попереднього покоління, запропонувавши натомість не тільки ще більшу потужність і унікальність рішень, а й масу технологій, які дійсно роблять Gran Turismo особливою моделлю, не схожою ні на що інше.
Звісно ж, такі авто – це історія не про масові продажі і все таке. Але головніше, що такі авто – це не про логіку, це не про прагматизм і це не про очевидність вибору. Такі автомобілі – це про красу, це про історію, це про здобутки.
Про сміливість, про боротьбу, про виклики, про мрію кожної окремої історичної постаті, яка в той чи інший час працювала над формуванням і розвитком, без перебільшення, легендарної автомобільної марки.
Це і про Альф'єрі Мазераті, і про Хуан Мануеля Фанхіо, який став чемпіоном світу на Мазераті двісті п'ятдесят еф, і про Алессандро де Томасо, і про Стірлінг Мосса, і про всіх тих інженерів, які в усі часи працювали над тим, що було, і, я дуже сподіваюсь, залишається важливим для людей. Дякую, що були з нами. Ви дивились «Інфокар». Ми продовжуємо вірити в сили оборони і, як завжди, далі більше.